Всім привіт! Знову буде риболовля на фідер на нашій річці Убідь. Хочу половити плітку, якщо, звісно, вона буде клювати. Приїхав я в дванадцять годин дня. Я вважаю, що після обіду кльов кращий. Снасті вже зібрав, два фідерних вудлища, оснастив кормушечкою, повідком, закліпсувався, вибрав дистанцію, все як потрібно. В цьому місці я вже ловив, трошки знаю, де її ловити, як ловити. Головне, щоб вона сьогодні клювала. Ну а зараз потрібно замішати прикормку і можна починати ловити рибу. Прикормка не змінюється, це прикормка перекат плотва Блек і плотва Мот. Я не буду замішувати відразу дві пачки, два кілограма. Я буду потроху, десь пів пачки цієї, пів пачки цієї. Потім, якщо закінчиться, я ще підмішаю. Основна наживка, яку я буду використовувати, це пінка. Є червоний черв'як, є в воді герус. Не знаю, водичка то прогрівається, але й вода піднімається. Я тут не був три дні, приїжджаю, а води піднялось десь сантиметрів, ну, на десять точно. І оцей підйом води, як він вплинув на кльов риби, де вона зараз може бути, плітка, і як вона буде клювати. І ще хотілося б, щоб якась клюнула інша риба, якийсь інший вид. Було б цікаво. Ну от не клює тут. Не клює. Минулого разу я нащупав одне непогане місце на дні, і я відразу тут закидаю. Закидаю трошки вниз по течії. Чому? Тому що із-за стіни дерев я не можу сісти і кидати там нижче по течії. Тому мені приходиться кидати звідси туди. Якби там можна було, я б сів би трошки нижче, не в цьому сам, не конкретно в цьому місці, а спустився б нижче. Ну не виходить. Все-таки дерева, кущі, вони заважають. Ну нічого, і тут також буде нормально, я думаю.
Хто дивився минулий мій ролик з цих місць, як я ловив плітку, я показував, що о, ловлю на кормушки вагою двадцять і тридцять грамів. Сьогодні я пробую ловити на двадцять грамів одне вудлище, а інше ось така кормушка сорок грамів велика. Більше. Гачки дванадцятого номера. Одягаю дві пінки. Все, снасті закинуть і побачимо. О, і напевно потрібно одягати окуляри, тому що щось мене сонце сліпить. Хоча його і не, не, не багато сонця, але воно все одно сліпить. Минулого разу риба почала клювати відразу з першого закиду. Тільки закинув, клювала, клювала і там, поки я цю зграйку не виловив. Зараз щось, щось мовчить, нема того кльову. Якщо нема, то треба трошки погодувати рибку. І максимум три хвилини я перезакидаю вудлище. Кому цікаво, на які снасті я сьогодні ловлю, я список снастей і посилання на них залишаю завжди в описі під відео. Але не всі вміють туди заходити, тому я ще й дублюю це все в перший закріплений коментар. Кому цікаво, той переходить, дивиться. Кому не цікаво, той не дивиться. Все. Все дуже просто. А я продовжую ловити. Мож, буде клювати сьогодні. О, така ось кормушечка зараз полетить. Давай, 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 давай. Ну, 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 ну. І що, і що? Хм, перше клювання було. Ось що залишила вона від наживки. Одну пінку забрала, іншу пожувала. Риба вже підходить. Є. Начебто є. Та ні, є риба, є.
Розловився. <laughs> Чого собі? Хто ти там так лупив? Бачите, в цьому році дозволяється в нерестову заборону ловити на два гачка. І це дозволяє мені робити якісь експерименти. От зараз у мене два вудлища, я ловлю на двох різних дистанціях, різні кормушки по об'єму. І отак перевірити, якою кормушкою краще ловити, куди краще буде підходити риба. От перша, ну це ще залежить і від дистанції. Перше вудлище ближче до берега я закидаю, інше вудлище далі від берега. Зараз весна і плітка, вона рухається по річці вверх по течії. Вона підіймається кудись на, на нерест чи, чи просто підіймається, не знаю. Може вона і тут буде десь нереститись. Але крім плітки, я думаю, що може підійматись не тільки вона, може бути якийсь і підлящик, і головень, і густірка. Навіть карасі можуть бути. Ну, як потепліше. До речі, про карася. Хотів половити карасів на вудку і поїхав на одну водойму в розвідку. Не, по, не вийшло. Вітер, дощ перебивав, потрібно було стояти у воді і мало того, карась не клював. Піймав одного карася за кілька годин. Ну, якби риболовля не вдалася. Але і за дощу я так не зміг нормально нічого і по-, і познімати.
Чого собі? Клюнула. А цю плітку я піймав не просто одна пінка, точніше дві пінки, а ще і плаваюча насадка з двох кольорів. Ну, це насадка Єва плаваюча і дві піночки. Оце такий експеримент провів, думаю, буде чи не буде. Тому що якби кльов не дуже, є клювання, але потрібно очікувати. Сходу не клює так, щоб тільки наживка на дно відразу хватає. Ні, такого немає сьогодні. Може розклюється, але поки що немає. Ну давай. Знову на цю плаваючу насадку клюнула. М. Причому гарна плітка. Ну, гусі летять. І що, нічого? Нічого, йо-моє, клювання є, а це не можу підсікти рибу. І такі клювання добрі, і не знаю, чи може кулька ця мішає. Не знаю. І знову нікого, ну це ще зовсім перестало клювати. І без насадки, і з насадкою. Якось, ну, дивно. І були такі клювання сильні, і рибу не зміг підсікти. Оце вже десь годину сижу, і клювало, і не підсік, а тепер перестало, і не знаю, що робити. Ще якби До вечора багато часу можна пройтись по річці і пошукати ще якесь місце. Не знаю, сьогодні щось в мене не виходить ловити нормально. Може, під вечір буде краще. То я зараз візьму один фідер, напевно, візьму оцей, той що два сімдесят довжина, і він коротший, цей три, три метра. Коротше візьму, з ним краще буде десь у кущах ловити. І пройдусь по річці, десь може щось знайду. Там, знаєте, як коли є активна риба, яка хоче їсти, вона клює відразу, не треба сидіти годинами. Ну, якщо місце знайду, то посижу. То що? Мінімальний набір зараз візьму, це корм, наживка. Ну, можна і стільчика і не брати навіть. Ось яка непогана місцина. Тут також буде піщане дно. Можна далеко не кидати. Десь так на середину, метрів ну, десять. На середину річки. Хай стоїть. І довго чекати не потрібно. Оце зроблю три закида. Хвилин десять посижу, якщо немає, тоді переходжу на інше місце. І може риба бути не під моїм берегом, а під тим, де мільче. Ще є залишки трави. Хай там ще стоїть. Хтось сидить чи що? Наче й сидить. Ні, не сидить. Немає. Немає. А клювало. Це я прийшов перевірити, що робить другий фідер. Тут клює, але клює така риба, що я їй пропоную дві пінки, одну пінку, і вона якось... Клювання такі енергічні. Вона якось так клює цікаво сьогодні. Клювання такі сильні, а толку нуль. Треба забирати назад. Це фідер, це так. Для самозаспокоєння. Тут простояв він, ніхто нічого не скуб. Значить все. Йдемо назад. А ну давай, давай, давай. І знову нема нічого. Знову рибка мене обманула.
І так уже мо двадцятий раз підряд. Ну я ще не пробував сьогодні на черв'яка. Минулого разу пробував, ніхто не клював. Сьогодні ще не пробував. Зараз спробую. Ой, треба і прикормки домішати вже викидав. Чимало. Залишилось на кілька кормушок, то зараз підмішаю. Ой, щось подибало, подибало. І, і все. Ну, риба точно тут стоїть, просто вона не хоче клювати. Черв'яка ніхто не трогає. Ну, то й таке. Хотів розповісти трошки більше про снасть. Ну, це зрозуміло, що це в мене вудлища легкі. сорок і шістдесят грамів. Це для таких умов, де не потрібно сто-сто двадцять грамів кормушки. Так от катушки. Катушки в мене стоять звичайні спінгові, на які я ловлю щуку на спін там, чи окуня. Оце окунева катушка дві з половиною тисячі наски. Розмір дві з половиною тисячі. Ні, збрехав, три тисячі, точно. Але вона по розміру така сама, як дві з половиною тисячі, просто трошки шпуля глибша. Шнур тут нуль шість по Японії. На тому вудлищі одиниця, один нуль. Там чотирьохтисячна ультегра стоїть. Для чого? Ну, там кормуха сорок грамів плюс корм, а тут двадцять грамів. То вистачає трьохтисячної катушки. Думав я вже, може переїхати ще на якесь місце пошукати рибу, але так думаю, що чого я їздить? Тут клювало щось, сиди собі, чекай, місце нормальне, риба буде. Може не сьогодні, але буде. Ну, не вгадаєш же ж, коли вона буде клювати. І знову мимо, і знову, <laughs> я не знаю. Гачки ті самі ж, що й минулого разу ставив. Таке клювання отак, отак, во. Ну, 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 ну. І що, нема?
Ні, є. Є. Ха! Нарешті. Нарешті я її спіймав. Оце вона сьогодні рибка. Мені нерви тріпає крепко. Не думав, що так буде клювати погано. Ну, давай. А, і знову мимо. Я на цей фідер за сьогодні не піймав ще жодної рибини. Жодної. Клювання такі, що пінка злітає, немає нічого. Одні шкурки висять. Ух ти! Невже засік? Засік! Зійшла. <laughs> Зійшла риба. Якесь сьогодні невезуче. Це вудлище. Перевіряю ж гачок, сижу отак. Ну, гачок гострий. Все з ним нормально. Опа, є. Тягнув щуку. А ні, яка там щука. <laughs> Пліточка. Ну давай, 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 ти там, ти там. Ні. Скотиняка. Ух, так клювало б. І немає. Нема нічого. Опа, є. Є риба. Ха-ха-ха. Фух.
А що там на Десні? Вода підіймається, питаєте мене. Так, підіймається. І поки ще до піку дуже далеко. І коли реально вже буде от, е, рівень піковий, тоді я, може, засніму відосик, покажу, який рівень води у нас. Ну, на даний момент вода підіймається і нормально, там, по десять сантиметрів за добу, не менше. Риб, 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 лапав. Ух ти. Я вже стільки туди прикормки накидав, що можна реально пробувати ловити без корма. Кидаєш просто пусту кормушку. Риба, якої і так небагато там, вона просто їсть корм і наживку може навіть і не, не чіпати. Так як, що таке хід риби? Ось я ловлю на піску. Там, якщо б не було корму, риба не затримується. Вона пройшла і пішла далі вверх по течії. Я ж це місце підкормлюю, рибка пливе, о, корм. Стала, їсть. Знайшла мою наживку, там клюнула. І так, а не клюнула, далі поплила. І так, три, там, п'ять рибин, може десять підходять там. Є. Засмикала як. Ох, як смикала. Я коли їхав на риболовлю, то планував так: якщо буде клювати, то буду ловити до пізнього вечора. А якщо ні, то скільки вистачить у мене терпіння. Десь кліщ бачив лазив. І він кудись упав. Ну, упав так упав. Хотів його втопити. Немає кліща.
Ну, трошки ще половлю, може з півгодинки це максимум. Ну, сьогодні не той кльов, на який я розраховував. Слабенько сьогодні я піймав. А погода яка? Сонце світить, але ще як вітерець дуне, то шапку потрібно одягати. Знайшов я кліща. О. Куди тікаєш? Ось який кліщ. Туди в воду. Їх все одно дуже багато. Одного втопив, то. Все, буду збиратись додому. Риба не клює, під вечір кльов не став краще, то досить. На сьогодні я вже наловився. П'ять. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять рибинок. Половина яких піде коту, котам. Ніколи ж не знаєш, як воно клюватиме, особливо в таких умовах, як, як у нас зараз, коли вода підіймається. Такий кльов. Які умови, такий і кльов. По бажанню можете поставити лайк чи, чи дизлайк, підписатися на канал, написати коментар. Дякую за перегляд. До побачення.